Хуліганили порушники двічі. Спершу палатки на Євромайдані вони перевертали, але, побачивши міліцію, сіли в машину та поїхали нижче вулицею.
Їм заплатили конкретно.
Втім, за кілька хвилин повернулися і продовжили свою роботу.
Заїхали двоє невідомих на фіаті. Зразу сюди почали трощити палатку студентства. Після виїхали, коли наші вискочили, виїхали, поставили машину біля біотуалетів. От, знову зайшли і почали трощити конкретно три палатки.
Представники опозиційних політичних сил вбачають у цьому вчинку не просто хуліганство.
Ми розцінюємо це як черговий тиск з боку режиму на опозицію. Ну, звичайно, для такого досить спокійного політичного регіону, як Chernivtsi, це такий сигнал від влади, що може бути з всіма опозиціонерами в разі подальшого проведення акцій громадської непокори.
Правоохоронці ж стверджують, що намети нищив тільки один молодик. Інший в той час перебував у машині. Після затримання хулігана відвезли до районного відділку міліції, де він перебуватиме до витверезіння та з'ясування всіх обставин. Водія машини покарають тільки за керування у нетверезому стані. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.